Реп – новий музичний напрям. Історія виникнення та розвитку репу. Реп – досить новий революційний музичний стиль, який народився у африканських кварталах Нью-Йорка у середині 70-х років. Вокальна школа репу зародилася серед робітничих верств населення. В її основі покладена потреба самовираження малозабезпечених верств населення. Реп виконували вокалісти, яких назвали MC – Master of Ceremony. За короткий час реп-виконавці здобули популярність завдяки оригінальному стилю виконання, читанню речитативу під біт, що відрізнялося від традиційного вокального співу. Тексти реп-композицій часто містили соціальні проблеми, протести, опис реального життя в містах та внутрішні переживання авторів. Незважаючи на те, що цей вокальний стиль постійно видозмінюється, витоки його залишаються колишніми. Для репу характерні тексти, в яких виражається виклик суспільству, ставиться питання, куди котиться цей світ і якими стають люди. Реп як особливий музичний стиль. Відмінною рисою цього жанру стала особлива ритміка та ламаний біт, створений діджеями за допомогою вінілових платівок і скретчингу, яку в народі називають вертушками. Вокал накладається поверх звучання вертушки, а оскільки звук вертушки специфічний, то і вокал репу не схожий на жодну іншу музичну течію. Він більше схожий зі словесним речитативом із вимовленням окремих свистячих і скрипучих звуків, а відповідно передбачає особливу техніку постановки голосу. Вокальна техніка репу кардинально відрізняється від академічного чи естрадного вокалу. Це чітка артикуляція, правильний ритмічний малюнок та використання прийомів таких як флоу, ритмічне і мелодійне читання репу, панчі, виразні акцентовані фрази, адаптація дихання, правильний поділ тексту на фрази для безперервного ритмічного виконання. Як реп став популярним? З моменту зародження реп-музика вважалася танцювальним напрямком. Уже в 80-х перші реп-артисти здобули всесвітню популярність, а хіт «Rapper's Delight» від Sugar Hill Gang став першою реп-композицією, що потрапила у чарти. Згодом реп розширився до хіп-хоп культури, і саме колектив Public Enemy сприяв визнанню репу як потужного засобу вираження протесту. Проте до середини 80-х років реп залишався андеграундним жанром, його майже не транслювали на радіо та телебаченні.
Тільки у 90-х реп став мейнстрімом, а найкращі реп-виконавці отримали всесвітнє визнання. Сьогодні реп-уроки доступні як у вокальних школах, так і онлайн. Новачки можуть опанувати техніку репу та навчитися правильно читати речитатив завдяки курсам з репу та спеціальним вправам. Реп сьогодні. Сучасний реп представлений різними стилями – від олдскульного речитативу до мелодійного репу з вокальними партіями. Популярність жанру не зменшується, і сьогодні реп-артисти створюють трендові хіти та впливають на світову музичну культуру. Якщо ви хочете навчитися читати реп, запишіться на уроки з вокалу в школі вокалу «Муза» та дізнайтеся секрети професійного виконання.